Леді, а може й навіть трошки джентльменів. Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Впевніться, що ви заварили собі чайочок, а ми починаємо говорити про парфумерію. Тема мого сьогоднішнього відео – це парфуми під естетику. Тож, якщо у вас є якісь побажання, то пишіть в коментарях, і в наступних відео, можливо, я зніму щось саме для вас. А першою естетикою, про котру я хочу розповісти, буде Ultimate Cool Girl. Я не хочу перекладати це українською, тому що звучить якось дуже незвично для вуха, але якщо комусь не зрозуміло, це крутишка. Ну, ти щось типу того. Тож, як я бачу цю естетику і які парфуми я вам запропоную, якщо ви хочете відчувати себе саме так. Коли ви дивитесь на цю дівчину, ви думаєте, що вона ні хвилини не витратила на свій зовнішній вигляд, просто все їй дала природа. Здається, що їй абсолютно пофігу на думку всіх людей, але всі її все одно люблять. Вона трошки саркастична, є в ній щось таке, знаєте, томне, може чорне, може навіть готичне. Вона розумна, вона цікаво спілкується, і люди до неї тягнуться. Що б я вам порадила, якщо ви хочете відчувати себе так, у мене є для вас два варіанти. Обидва парфуми від французьких домів. І перший – це BDK gris charnel, і другий – це diptyque Orpheon. Як бачите, аромату gris charnel у мене залишилось вже половина, і це не моя перша баночка. У мене ще була мініатюра в 10 мл, а тут 100. І в принципі я можу сказати, що це один з моїх топових парфумів. Я його дуже обожнюю. Цей парфум воістину магічний, він темний, але водночас ніжний, з нотками якоїсь спокуси, але не нарочитою, тобто ви не намагаєтесь когось звабити, але разом з цим всім він такий затишний, і він навіть підійде під якийсь день, коли дощ, пасмурно, хмари на небі, і ви просто хочете закутатись в тепленьку ковдрочку, і цей аромат навіть під цей настрій підходить. Я не знаю, як він це робить. Він має деяку димність від чорного чаю. Мабуть, це дає мені таке відчуття затишку і домашньості, але через боби тонка, солодкість і деяку пудровість ірису він надає вам, знаєте, такого відчуття, що ви Вийшли на прогулку десь осінь. Ви у своєму улюбленому кашеміровому светрі. Вам тепло, вам класно, і люди, котрі проходять повз вас, просто звертають на вас шиї, тому що це просто love potion. Я не знаю, як вони, бляха, це зробили, але цей аромат просто прекрасний. Давайте я вам зачитаю самі ноти з сайту, щоб ви розуміли, що там ще є. Так, я просто розказала свої якісь відчуття. Коли я користуюсь цим ароматом, я відчуваю себе прекрасно, і я користуюсь їм не тільки на вулиці, але й вдома, коли хочу, не знаю, просто підвищити собі настрій. Верхні ноти – інжир, кардамон і чорний чай. Ноти серця – абсолют ірису, цитрус. Базові ноти – абсолют, боби тонка, бурбонський ветивер. Я можу зазначити, що так, це схоже на чорний чай з кардамоном, трошки димний, трошки такий темний, за своїм настроєм, трошки, знаєте, слово в англійській мові є moody. Цей аромат дуже класно складений, він дуже різносторонній і дуже варіативний. Ви можете користуватись їм будь-де, будь-який час. І в залежності від вас він буде надавати вам різний настрій. Хоча не зі всіма, правда, не зі всіма ароматами це працює, тому що часто аромати дають якийсь, конкретний настрій, наприклад, настрій якоїсь сексуальності, чи настрій дуже домашньої атмосфери, чи будь-що інше. Але ось це дуже варіативний аромат, і якщо ви його не пробували, просто спробуйте. Він мені спочатку не сподобався, коли я купувала мініатюру. Але я потім його розносила, і це просто шедевр. Дівчата, хлопці, це унісекс, тож просто спробуйте поносити його у себе саме на шкірі. Другий аромат – це Diptyque Orpheon. І знаєте, чому він присвячен? Він присвячен спогадам команди, тобто засновників бренду Diptyque, як вони усі разом ходили в бар, веселились, спілкувались, і оці їх прекрасні спогади закарбовані в цьому ароматі. Він теж димний, але вони дуже різні. Він пудровий, димний, ніби ви не користувались парфумами, ніби ви трошки покористувались пудрою, зайшли в бар, якийсь аромат, може сигарет, може трошки алкоголю. Оце все змішалось, а перед тим ви ще ходили в душ і Знаєте, є такий дух свіжості в цьому ароматі. Це пудра, це свіжість і це димність. Здавалось би, як <laughs> можна поєднати усе це разом в одному ароматі, але можна, і це зробив Diptyque Orpheon. Я на просторах інтернету чула, що його описують як щось, знаєте, для феї з саду. Але не знаю, він трошки мильний, він спокійний, і пудровість тут не така, знаєте, яку не люблять люди, що це як з валізки у бабусі дістав якусь сукню чи якусь стару, я не знаю, помаду. Ні. Вона не набридлива, вона легка, але вона така огортаюча і прекрасна, що цей парфум ніби правда дає мені відчуття ось цієї ностальгії за тим баром, в якому я навіть не була. Тобто він теж настільки добре складений, що він може передати почуття людей, які ти не мав, ти не був з ними, але ти відчуваєш: о, так, ця атмосфера передана. І я вам так скажу, він настільки от добре скомпонований, що ви не можете виділити якусь одну ноту, типу, це пахне як дерево, чи це пахне як полуниця. Ні, він пахне собою. <laughs> Тобто тут всі ноти поєднуються в один такий гладкий, огортаючий вас шар, ауру, і це просто прекрасно. Зараз я теж зачитаю вам ноти, і якщо вони вам подобаються, то welcome, пробуйте, я раджу, носіть на своїй шкірі, він в цілому достатньо такий стійкий, приємний, тож я не думаю, що ви розчаруєтесь, якщо вам заходять саме такі аромати. Верхні ноти – ягоди ялівцю, ноти серця, жасмин, базові ноти, боби тонка, кедр і пудрові ноти. Ягоди ялівцю в цій композиції якраз і дають оцю свіжість, знаєте, непомітність, ніби це ваш запах, але краще, ніби це ви в цій баночці і ваші спогади, і ваше життя. І <laughs> я не можу перестати його хвалити, тому що він дійсно прекрасний. Тут мало використано, адже я його зовсім нещодавно купила. Взагалі я ходила в бутік пробувати Flou de Peau, від того ж бренду Diptyque, який присвячено коханню Амура і Психеї, але потім я спробувала цей і зрозуміла, що він набагато краще. Хоча обидва вони такі, знаєте, запах вашої шкіри, один і той самий стиль, пудра, ніжність, але цей просто ахуєнний. І я коли пробувала оцей ванільний з ялівцем від Diptyque, зовсім вилетіло з голови, як він. І дуже популярний Одуель. Так, звісно, Одуель. І там теж були ці ноти ялівцю, і вони мені дуже заважали, і вони мені дуже не подобались. І ваніль там теж розкривалась на мені як Ів Роше, якщо чесно. І якщо я хочу ваніль з Ів Роше, я куплю Ів Роше, воно дешевше. Але це просто моє кохання. І в цілому я дуже люблю бренд Diptyque. У мене є від них декілька парфумів, і, напевно, це найулюбленіші. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо ви пробували якісь з цих ароматів, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. А також, якщо у вас є якісь додаткові ідеї, яку естетику ви хотіли б побачити та спробувати її у парфумах, пишіть теж, і я буду з радістю знімати. А так, всім дякую, що додивились аж до цього моменту, і всім до наступних відео!